Як бути Україні, враховуючи надзвичайну вагу американської допомоги і явні симпатії президента США до диктатора Путіна, розмірковував Артем Куля.
Шок-контент від Трампа.
A dictator without elections.
Що насправді стоїть за різкими заявами президента США в бік Зеленського?
Його це зачепило.
Якими можуть бути наслідки?
У того ж Маска, для прикладу, є кнопка до всіх старлінків на фронті.
І як тепер діяти Україні? Такої політичної напруги між Вашингтоном та Києвом, певно, не було за всю історію українсько-американських відносин.
Well, I think I'm really disappointed.
У вівторок Дональд Трамп кинув у бік президента України такі словесні списи, що про них гуде буквально весь світ. Дорікнув, що Зеленський не бажає вести переговори з Росією, намалював йому рейтинг у районі 4%, але те, що взагалі виходило за межі добра і зла, це заява, що Україні не треба було починати війну.
You should have ended it 3 years. You should have never started it.
Ви повинні були закінчити її 3 роки тому.
You couldn't have made the deal. I could have made a deal for Ukraine.
Ви ніколи не повинні були її починати. Ви могли укласти угоду.
I would have given them almost all of the land.
У соцмережах це спричинило ефект лавини і породило десятки карикатур і мемів.
Ти нащо напав на тих двох здорових мужиків?
Примітно, що деякі з озвучених тез наче під копірку списані з російських методичок про війну та президента України. Наративи ті ж самі.
То абсолютно не підкріплені фактами заяви. Тобто, за великим рахунком, я думаю, що Трамп, він дійсно опинився в цьому російському дезінформаційному полі.
Але що ж стало причиною цього політичного хуку? Видання The Guardian вважає, що Зеленський розлютив Трампа, коли висловив свою позицію щодо переговорів США та Росії в Саудівській Аравії, які проходили без України, а також публічно відреагував на нападки американського президента.
Раз вже говоримо про 4%, ми бачили цю дезінформацію, ми розуміємо, що вона йде від Росії. Президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує. На жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Те, що відбулось далі, приголомшило буквально всіх. За даними видання CNN, Трамп дорогою до свого гольф-клубу в Майамі написав скандальний пост, більшість тез якого повторив під час виступу на публічному заході.
A dictator without elections.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидше, у нього не залишиться країни. Ця війна йде у неправильному напрямку. Тим часом ми успішно ведемо переговори про припинення війни з Росією.
Шок, який це викликало в Європі, був не меншим, ніж в Києві. Канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував Трампа, заявивши, що Зеленський є обраним главою держави. Всенародно обраним, підкреслили прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере та президент Фінляндії Олександр Стубб. А лідер Чехії Петр Павел висловився ще більш категорично.
Називати президента такої країни диктатором – це мати неабиякий цинізм.
Ну, Європа знаходиться в стані шоку, як мінімум, після виступу Венса в Мюнхені. Ну, але тим не менш, добре, що наші партнери озвучують свою публічну позицію, де вкотре фіксують, хто агресор, хто жертва.
Очі округлилися навіть у своїх. Американська газета «Нью-Йорк Пост», яку називають протрампівською, випустила обкладинку із Путіним і підписом «Ось це диктатор». Утім, далі в цю гру вступив вже Джей Ді Венс, який вдався до погроз.
Всі, хто знає президента, скажуть вам, що прилюдне очорнення президента Трампа – це не той спосіб, який змусить його передумати.
Важко коментувати образи, особливо якщо їх не було. По факту від президента Зеленського не лунало жодних образливих епітетів в бік президента США. Реакція хоч і була емоційною, заснованою на людському і дипломатичному шоці, але формально коректною, зі словами про повагу. Але реакція нової команди Білого дому показова. Є іще один момент, через який міг розлютитися Трамп.
Modestly successful to me of that war without our involvement.
Відомо, що він не любить, коли йому відмовляють.
Basically couldn't be. And we had a deal based on rare earth and things, but they broke that deal.
У нас була угода, заснована на рідкісноземельних елементах та інших речах, але вони порушили цю угоду.
But they broke it 2 days ago. We had a deal.
У президентському літаку Дональд Трамп обурювався через те, що з його міністром фінансів Скоттом Бессентом у Києві, мовляв, обійшлися досить грубо. Він привіз проект угоди про родовище рідкісноземельних металів на півтрильйона доларів і не отримав підпису українського президента.
Він вирішив, що от одразу можна взяти і все взяти. І тому, коли йому сказали, що ні, треба доробляти, його це зачепило. Ми велика країна, я такий великий президент, і тут мені кажуть ні.
Але чому, власне, прозвучало «ні»? В угоді, привезеній в Київ, не виявилось жодного слова про гарантії безпеки для України. Віддати половину прибутку від природних копалин пропонувалось у розрахунок за вже надану допомогу, що надходила від попередньої адміністрації, безкоштовно. По-перше, це перекреслює всі домовленості, а по-друге, виглядає, що це не агресор, а жертва має платити репарації.
Трампу дуже важливо сказати, що от бачите, мої дорогі американці, значить, не тільки Україна має поставки нашої зброї, а ми от з України будемо мати те і те. Йому це важливо, як би сказати, для американців.
Але для України важливо інше – стійкий мир, гарантії того, що Росія не нападе знову і, звісне, подальше партнерство зі США.
Для нас краще, щоб це полум'я не роздувалось, бо ми прекрасно усвідомлюємо, що у того ж Маска, для прикладу, є кнопка до всіх старлінків на фронті, і, відповідно, з одного його бажання вся інтернет-комунікація наших воїнів може накритись. Ну, це лише один із прикладів. Другий момент, наприклад, надання даних американської розвідки для різних спецоперацій Сил оборони України.
Але це не означає, що Україна має сліпо підписувати невигідні угоди. Та якщо вже й мова про повернення допомоги, то звідки взялась цифра у 500 мільярдів?
Навіть у Пентагоні на запит «Голосу Америки» підтвердили, що з початку повномасштабної війни США виділили Україні приблизно 183 мільярди доларів, з яких 58 мільярдів було витрачено у США.
Війна коштувала 320 мільярдів, 120 мільярдів – це ми, народ України, платники податків, 200 мільярдів – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. І це те, що, скажімо так, ми говоримо про зброю. Це пакет зброї 320 мільярдів. Всього Сполучені Штати окремо, всього Сполучені Штати Америки дали нам 60, 67 зброя і 31,5 – це пряма фінансова допомога в бюджет.
Саме тому українська сторона пропонує зменшити суму угоди до 100 мільярдів доларів. Це буде розмір фонду, куди мають вноситись надходження від видобутку корисних копалин на підконтрольних територіях України, а також доходи від нафти і газу. В той же час американська сторона передала свій новий варіант. Що ж у ньому? Певну ясність в суботу вніс міністр фінансів США.
США у цьому фонді матимуть економічні та управлінські права. Слід чітко розуміти, що це означає. США не отримають права власності на фізичні активи України і не накладатимуть нові боргові зобов'язання на країну.
Свою позицію знову озвучив і сам Трамп.
Europe gave it in the form of a loan.
Європа дала це у формі позики. Вони повернуть свої гроші назад. Ми дали це у формі нічого. Тож я хочу, щоб вони дали нам дещо за всі ці гроші, що ми надали. Ми просимо про рідкісноземельні метали, нафту, будь-що, що ми можемо отримати.
На цьому тлі Ілон Маск спростував чутки про те, що Вашингтон тисне на Київ, погрожуючи відключенням Старлінка.
Це неправда, вони брешуть.
Але чи не є це частиною гри, ми не знаємо. Деякі експерти стверджують, що Трамп наїжджає на українського президента від безвиході, адже Дональд вже зрозумів, що закінчити війну швидко, як він обіцяв, не вийде, а значить, треба знайти винного. Але у будь-якому разі з цього цугцвангу треба виходити.
Я думаю, що треба дійсно залучати ширше коло людей-прихильників нинішнього 47-го президента, аби вони в поважній манері доносили правду. Ми бачимо, багато республіканців так роблять.
Нині між командами двох країн йде напружена робота та обмін драфтами угоди. Можливо, певну роль у цьому відіграє Келлог, коли повернеться до Вашингтона. Адже ключова задача і головний виклик для України – це знайти зараз правильні дипломатичні підходи, щоб і суб'єктність зберегти, і не втратити американську підтримку. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.